Так, ну що ж, народ, я вже на складі, все повністю вигрузив, блін. Отже, що виходить? У мене салон бежевий, у мене салон бежевий, а цей чуть-чуть, типу, такий, як якийсь такий світліший беж. Типу, у мене аж такий беж-беж, а тут світліший беж. Значить, дивіться, по сідушках тут все нормас, тут все нормас, ну внизу є ось таке ось тут і ось тут, блядь, трошки хреново, типу, видно, ось там і ось там. Ну, це я, короче, здам в цю, блядь. Здам, короче, блін, сідушки зроблять. Плюс до того, що вони зняті з машини, тобто відвезу чисто сідушки, блін, і щоб їх трошечки там відреставрували, підмалювали, щоб все було нормально. Що до цих сідушок іде? Значить, дивіться, задній диван. Ось теж, воно вже все просто в кольорі буде. Задній диван, виходить, задня частина в цей, блядь, в багажник чорна, блін, бачите? І так само боку, кажу, боковушки, карти. Карти теж такі ж самі. Тобто вони чорно, ось такі чорно-бежеві. Але беж, я ж кажу, він більше до білого, чим до бежевого. Тому, скоріш за все, я думав, що я просто передні сідушки перемалюю в такий беж, як в мене зараз салон. Але з другої сторони, я не знаю, передні сідушки повністю перемалюю, і щоб вони з часом, коротше, там, ну, не лізли і т.д. і т.п. Тому я думаю, що я просто карти і сідушки, передні сідушки і задній диван завезу, мабуть, на реставрацію, нехай вони це все зроблять, і буду потрошечки ставити. Плюс до того, в мене не на сідушці, в мене, як вона називається? В мене торпеда. Вона внизу, типу, з бежевою такою, типу, верх чорний, низ бежевий. І він такий бежевий-бежевий, аж такий, типу, блін, ну, відрізняється від ось цього кольору. Але тут в комплекті те, що я купив, я купив ще торпеду. Ось тут є торпеда, повністю, вона повністю чорного кольору. Тому думаю, що та не то, що думаю, а прийдеться ще міняти торпеду. Бляха-муха. Тоді в багажник ось теж от всі ці чорні, блін, пілюльки. Тільки в багажник немає шторки. Ну і, можливо, там він казав, що ну, в людини, в якої я купував, каже, що може десь по мелочі якихось там пластмасок не вистачає, то це, звісно, прийдеться тоді щось думати, десь ще щось докупляти. Так що завтра буду шукати, хто мені його пореставрує, попідмальовує. Ну і все, і за декілька днів будемо тоді це все потрошечки пробувати збирати. Також завтра мали приїхати мені ангельські глазки, блін, але там трошечки перепутали і не ті відправили, тому приїдуть аж в четвер. Але поки що є чим займатися. Так що ось такі справи у нас.